Христос воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу зачитати разом з вами Євангелія від Луки, 9 розділ з 51 вірша. Коли наближалися дні Його Вознесіння, Він повернув своє лице, щоб піти в Єрусалим. І послав посланців перед собою, і вони пішли і увійшли в самарянське село, щоб зробити для нього приготування. Але його не прийняли там, бо його лице було як у того, хто йде в Єрусалим. Побачивши це, його учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш ми скажемо, щоб зійшов вогонь з неба і знищив їх, як Ілля зробив? Та він, обернувшись, докорив їм і сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити людські душі, а спасати. І вони пішли в інше село. Амінь. Не знаєте, якого ви духа. Знаєте, це були самаряни, які не пустили, говорить, Христа. Ну, перше чергу, кого вони не пустили? Вони не пустили учнів, які прийшли. Чого учнів? Вони так однеслись до учнів. І за це вони не пустили Христа. І хто такі самаряни? Самаряни – це смесь така іудеїв і з язичниками поганими, які були, коли цар Навуходоносор взяв Єрусалим, і коли багато населення такого самого кращого він відправив в Вавилон, а сюди прислав язичників, яких і вийшла ця така смесь. І у них було своє вже поклоніння, у них була своя гора Гаризим, і вони не розуміли євреїв, які проходять через них в Єрусалим, чого вони йдуть поклонятися, бо у них є де поклонятися, кому поклонятися. І вони, євреї їх не восприймали категорично, як і вони не сприймали євреїв. Знаєте, Ісус не дуже так часто ходив в Єрусалим, як ми читаємо Слово Боже. Більше всього він був в Галілеї, в Капернаумі, в Єрихоні більше він проводив. Ну тут написано, коли при початок Вознесіння він хотів пройти і послав учнів. І учнів не прийняли Христа і учнів. Буває, знаєте, дорогі браття, сестри, люди Не приймають наші способи і нас. Коли ми, буває, людям хочемо донести Слово Боже, яким ми способом це хочемо донести. І люди, буває, не восприймають цього і дивляться зовсім другими це очима. І дивлячись на нас, як ми несемо Слово Боже, з яким ми духом це несемо. Знаєте, можна по-різному говорити з людиною і по-різному сказати. Буває, людині можна говорити своїми способами такими, що людина з тобою взагалі розмовляти не хоче, а ти йому ще говориш про Христа. Його це більше одвергає. А буває людина, коли бачить людину, яка дійсно, знаєте, улибається, коли дійсно людина з Господом, Дух Божий на ній, і людина слухає в благовінні. І що ученики перше сказали? Да? Говорять, давай ми їх спалимо. Як Ілля. Коли Ілля, да, коли Охозія цар заболів, коли він послав своїх слуг, підіть, узнаєте, до там, що мене жде. Ну він, а Ілля каже, що ж, скажіть йому, що ж він не послав, не узнав, до Господа не обратився, а обращається до когось, якого не до Бога. А він, що ходить, каже, підіть, посилає п'ятдесятників, це не п'ятдесятники, це не конфесія, а п'ятдесятників, які посилає він вояк, і каже, приведіть мені його. Перві пішли, Ілля, що каже, якщо я Господом спалив їх. Другі пішли, теж спалив. Третій розумніший став і попросився, говорить, слухай, не пали, я до тебе піду. Да? І він не спалив. Дивіться, учні сповнили про Ілью. Ну, учні не сповнили про Авраама. Коли Авраам, коли підходить до Господь і каже, спалю Содом і Гомору, що каже Авраам? Та може там 50 праведників знайдеться, може помилуєш, Господи, а може 40 і так далі, і так далі. Він хотів що, спасти праведників свого племінника Лота. Ну він що хотів? Він обращався, щоб помилував. Помилував. І Буває, ми такого духа, щоб нам буває якась ситуація, і ми думаємо, ну от жорстко, да, поступити з ним отак. Поступити. А буває, треба поступити дійсно по милості, з милості. Що сказав нам Господь, що треба робити? В цій ж главі, в 5 вірші написано. А якщо хтось не прийме вас, то виходячи з того міста, обтрусіть навіть пил із своїх ніг для свідчення проти них. Не паліть, не робіть, а обтрусіть себе пилом, щоб дійсно потім вони, буде з ними хто працювати. З ними потім буде працювати хто? Господь. Учні, знаєте, обладали силою, вогонь з неба Господь да, Христос їм дав. Ну вони не обладали чим? Мудростю. Як поступити? Як це зробити? Знаєте, буває така є шутка така. Говорить, я ведмідя спіймав. Той говорить, так веди його сюди. Да верхе не можу, він мене не пускає. Хто кого спіймав? Ведмідь його чи він медвідя? Отак у нас буває, знаєте, ми ставимо таке положення, що типа оце все можемо робити. Знаєте, зараз дуже багато конфесій. Дуже багато. Буває, зараз дивиться, некоторі такі говорять чудеса, ті кажуть, каже, у старців зуби виростають, у того нога короча стає, яка була короча, стає однаково. І знаєте, всякого такого, як наслухаєшся, знаєте, і думаєш, ну як це може бути? А всі говорять, да, є так, знаєте, ідеї твердо. І другі творять чудеса. Ще, знаєте, Бог буває наклав на людину хворобу, а його буває ісцеляє, не спитаючи про Господа. І робить, що беззаконня. Господь хоче людину ісправити. Може, десь дає, щоб людина зрозуміла, що Господь говорить, я тільки я, я єдиний Бог. Немає іншого. Я, що людям неможливо, мені можливо все. Все у моїх руках. Обратіться до мене, будете спасені.
Друге, якщо Господь людину веде за собою і його оберігає, і людина довіряється йому, людина завжди буде благословенна. Завжди. Якщо людина довіряє повністю Господу. У Євангелії від Матвія, у 7 главі, 22 вірші написані такі слова. Багато хто скаже мені в той день: Господи, Господи, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем ми виганяли бісів, чи не Твоїм іменем ми чинили багато чудес? Тоді я оголошу їм: я ніколи не знав вас. Ідіть від мене ви, що чините беззаконня. Дорогі браття, сестри, ми повинні по-любому дивитися, якого духа, якого ми духа. Є Дух Божий, а є Дух Небожий. А як понять, що Дух Божий? А Дух Божий, Дух Христов – це який дух? Це дух любві. Що людина з любов'ю – це Дух Божий. Якщо людина з ненавистю, це вже не Дух Божий. І, знаєте, було в давнину інквізиція, да, коли всі думали, що вони за діло Боже багато людей страчували. Говорять, в Європі десь було страчено більше 10 тисяч. Навіть за те, хто там двома чи трьома пальцями перехрещувався, хто не ходив у храми, хто молився вдома, в домах молитви, за це була страта. Людей страчували. І ті думали, що це вони виконували волю Божу. Ну Бог не мав Бога такого, щоб ми страчували друг друга. Бог любві, Бог любить, Бог милостивий. А знаєте, чому милостивий? Бо любить милувати. В Біблії знаходять собі багато хто оправдань. Знаєте, в Біблії можна знайти і от, хто п'яниці, да, алкоголіки теж знаходять оправдання собі п'янці. Говорять, а Христос, дивіться, з води вино зробив, перетворив з води вино. Да. Дивіться, і вино пив. Апостол Павло говорить до Тимофія, ти випивай там, да, для твого здоров'я, для желудка. От дивіться, от усе оправдання. І так багато чого некоторі можна знайти оправдання собі в Біблії шукають. Знаєте, ну коли людина має Духа Христового, вона не буде так шукати собі оправдання.
Бог веде нас у пустиню. Буває, у нас ситуації такі виходять, да? Якісь, говорять, проблеми, якось цього. А Бог нас веде в пустиню. Для чого? Щоб ми дійсно осознали наше життя. Бувають і болезні, всякі різні ситуації. Дивіться, Христос теж пішов в пустиню. Для чого? Пройшов повністю, да, смиріння. Хто смирений, хто смирений, той Христовий. Хто не смирений, той не Христовий. Смиріння, знаєте, у нас буває, у нас в сім'ї чоловік, жінка. І в сім'ях буває багато такої конфліктної ситуації. Да? Говорить, двоє стануть одною плоттю, одне ціле двоє. Я вже колись говорив, говорю, знаєте, коли чоловік говорить погане на жінку, то він говорить погано на себе. Коли жінка погане говорить на чоловіка, то вона погане говорить на себе. Слово Боже нам що говорить? Щоб жінки підчинялись кому? Своїм чоловікам і були богобоязними. То що, знаєте, буває один служитель говорить, знаєте, я так, буває, коли ведеш розговори з овечками, з баранами, козочками, козлами, в різні ситуації, він говорить, буває, сил нема. Буває не тільки проповіді, а й жити не хочеться після цих всіх розговорів. Я говорю, коли приходиш додому, і в які ти приходиш ситуації. Знаєте, він розказує, яка в мене була така ситуація, я приходжу додому, такий весь, знаєте, після всіх цих розговорів, говорить, нічого не хочеться. Приходжу, а жінка, каже, так не замітила моє состояние. І говорить, мені там срочно треба в магазин поїхати туди-сюди. Він каже, ну їдь, куди ти хочеш, каже, їдь. А взагалі ти нікуди не поїдеш. І сидить. А вона каже, а в мене раз сразу, каже, дух такий у мене. Думає жінка, каже, як так, як це, я вдома, я тут старалася, я тут з дітьми, я тут їсти, я все. А він мені такі слова говорить. І говорить, вже в мене робота, я чувствую не той дух. Я говорю, думаю, Господи, прости. Я говорю, підходжу до чоловіка, стою на коліна, всім розказую.
І говорить, прилягла йому, а він сидить на стульці, я йому, каже, на коліна прилягла, сама на коліна стоїть, каже, голову положила йому на коліна, говорить, каже: прости мене. Прости за те, що я отак тобі сказала, що это. І він говорить, ви знаєте, а він говорить, каже, а я плачу. А плачу за те і благодарю Господа, молюся, говорю: Господи, дякую тобі за те, що ти мені послав таку жінку, яка дійсно зрозуміла, в якому я щас состоянии. Це касається не тільки жінки, це касається і чоловіка. Це касається обох. І Господь хоче, щоб дійсно у нас був завжди з нами Дух Божий, Дух Христовий. І завжди, щоб ми дійсно йшли за Господом. Дорогі браття, сестри, я хочу, щоб ми дійсно помолилися за тих, хто не приймає Христа. За тих, яких ми говорили ще й раніше. І вони відносяться, ми вже скільки говорили, і вже думаємо, ми більше і говорити не треба їм. Да? Но Господь все одно хоче, щоб ми дійсно їм казали, щоб ми їх не палили, а щоб дійсно ми їм показали Христову любов. У Римлянах 8 глава, сьогодні зачиталась 8 глава, тільки в 9 вірші написані такі слова. Хто Духа Христового не має, той не його. Дорогі браття, сестри, я хочу, щоб кожен з нас мав Духа Христова, щоб дійсно ми завжди йшли за Господом, молилися за тих, хто дійсно ще не прийняв нашого Господа Ісуса Христа в своє серце, щоб дійсно ми несли цю благу вістку людям, які ще не пізнали Господа. А які пізнали, упали, щоб дійсно ми теж за них молилися і теж ми проявляли до них любов, щоб всі вони були з нашим Господом, щоб на кожному був Дух Христов. За все слава нашому Господу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.